Навіщо зупиняти гірські річки? Я щойно повернувся з Карпат, де на стрімкому Черемоші будують сорок ГЕС. Щоб заробити мільярди доларів, найчистішу річку Карпат хочуть перетворити на прибуткове болото і висмоктати з нього все живе.
Чудовий край, чарівний край, Черемоша й Прута.
Річку ЧЕремош загнати в труби, вбити в ній все живе, заробити на цьому мільярди. Такий екологічно-туристичний план розвитку карпатських районів у бізнесменів та чиновників.
Поза вашої думки робиться варварство, яке нищить наші Карпати.
Сьогодні в клубі будуть танці, однак після громадських зборів. Пів села прийшло до клубу, аби сказати своє фе проти вбивства їхньої річки. Проспівати своє фе проти екологічної катастрофи до цього ж сільського клубу приїхала відома група «Перкалаба». Однак вже за кілька днів на чергових сільських зборах у клубі буде не до танців. Поговорити з обуреними селянами прийшов власник міні-ГЕС Валерій Миронюк. Справа закінчилася справжньою бійнею. На найчистішій річці країни планують побудувати сорок міні-гідроелектростанцій. Це тільки у Верховинському районі. Загалом на всіх карпатських річках планують збудувати близько п'ятисот міні-ГЕС. Міні-ГЕС на гірських річках почали рости як гриби після прийняття закону про так звану зелену енергетику і зелений тариф. Держава вирішила стимулювати екологічне добування енергії. З першого погляду задумка благородна, однак у нас вона працює не на збереження природи, а на вбивство.
Були закладені створи згідно з методики, за якими можна визначити показники якості вод.
Науковець Ярослав Ільчишин шокований, каже, що при будівництві міні-ГЕС на карпатських річках порушені всеможливі екологічні норми.
Були закладені ряд створів вище гідроелектростанції, нижче гідроелектростанції. Вище міні-гідроелектростанції в селі Пурбіні показники становлять близько восьми одиниць, вісім балів. вісім балів – це дуже добре. За гідроелектростанцію показники падають на два бали, до шести.
Так істотно якість води погіршила тільки одна станція. Що ж залишиться від карпатських річок після того, як вони пройдуть через п'ятсот міні-гесів? Міні-геси, на думку екологів, уб'ють все живе, що є у річці. Однак постраждати може не тільки форель.
То є загроза безпосередньо та, що гребля не витримає, і пізніше все, весь цей водний потік, та маса селевого потоку, вона знищить все, що є нижче по течії.
Але зараз небезпека серйозна настала, бо вже труби величезні привезла навала. Вони хочуть наш ЧЕремош у ці труби запхати і для свого збагачення геси збудувати.
Справжній гуцул Іван Маківничук схвильований як ніхто, адже його нехитрий бізнес після появи гесів накрився мідним баняком. Вуйко приймає у своїй садибі туристів, а з появою сорока гесів на Черемоші Верховинський район перетвориться в промзону, і жоден з поціновувачів дикої природи і гуцульського колориту сюди не сунеться. Крім того, річка, біля якої він виріс, може банально зникнути в трубах.
План такий виявився, щоб протягнути цю грязну трубу через ціле село п'ять кілометрів. Ну і люди говорять, ну як ми можемо, десь може якась небезпека життєва, може бути, що пожар, ну ніхто не худоба воду пити, немає, вода вся буде в трубах, ну як жити людям у селі?
Однак гірською водою відмиваються мільярди доларів. Прибуток тільки однієї станції в середньому тридцять мільйонів доларів на період існування зеленого тарифу, а їх таких сотні. Держава у таких міні-гесів згідно з зеленим тарифом зобов'язана викуповувати енергію. І викуповує втричі дорожче, ніж продає цю ж таки енергію населенню. Населення отримує струм за двадцять чотири копійки за кіловат. Частний підприємець продає державі кіловат за вісімдесят п'ять копійок. Тобто ГЕСам можна навіть воду не ганяти, а просто з розетки перепродувати струм державі. В Івано-Франківській облдержадміністрації запевняють, такі ГЕСи потрібно, і їх не так багато, як говорять, і вся ця паніка надумана.
На сьогоднішній день тільки дві проєктно-кошторисні документації в повному обсязі з висновком експертизи.
Однак же в іншому держвідомстві називають інші цифри. Видно, чиновники не домовилися між собою, що на пресу казати. ГЕСів, виявляється, вже не дві, а таки сорок.
Верховинського району там в даний час, значить, на Черемоші є потенціальних таких точок до сорока, де можна поставити до сорока.
Тільки дві.
Івано-франківські екологи категорично відмовляються будь-що коментувати, мовляв, печатка на дозволі і є відповіддю на всі питання, а підприємець Миронюк вміло цією печаткою прикривається. Місцеві гуцули переконують, що Миронюк – маленька фігура в руках великого гравця. Кажуть, що за цим бізнесом стоїть один із членів Кабінету міністрів. Зелена енергія для українських чиновників – прибутковий бізнес. Фірмами, до яких причетні брати Клюєви, в рамках зеленої енергетики було побудовано найбільшу в Україні сонячну електростанцію. Держава інвестувала у цей приватний бізнес аж два з половиною мільярди гривень. Це навіть більше, ніж щорічні витрати на всю енергосистему України. А поки чиновники заробляють зелені на зеленому тарифі, гуцулам єдине, що залишається – співати і танцювати на захист своєї річки. Головне, щоб ці танці не виявилися похоронними.
ЧЕремош.
Я здохну без тебе, кохана.